Тигролови Іван Багряний. Класична українська література, яку я не розумію, як могло бути опубліковано при совку. Роман написано у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і він є частково автобіографічним. Сюжет коротко. Григорій Многогрішний, якого засуджено на двадцять п'ять років в'язниці, тікає і потрапляє до сім'ї, української сім'ї Тигроловів, де закохується і полює. І тут не буде хвалебної оди. Я не люблю книги, в яких немає відповідей на мої логічні запитання як читачки, письменниці і сценаристки. А тут таких питань виникло купа. Не промальована ворожнеча Григорія і прокурора. Про другого нічого не сказано у всьому романі аж до фінальної сцени, сцени розплати. Лінія кохання, як на мене, теж дивакувата, тому що Григорій взагалі не намагається залицятися по-нормальному, а Наталка під фінал, виявляється, теж зненацька закохана. Замість розвитку героїв і стосунків сотні сторінок описів тайги і полювання. Я це взагалі не люблю. Трансформація головного героя відсутня. Хороше теж є, я сьогодні не баба Яга. Під час читання поповнюється словниковий запас діалектизмів, архаїзмів. В цьому романі хоч греблею гати. Заливай. Хто читав, той знає цього персонажа. От до нього у мене було і співчуття, і співпереживання, і симпатія. Беззаперечний плюс – це те, як яскраво показаний характер українства. Краще вже жити в тайзі, але бути самому собі хазяїном, аніж питати у когось дозволу. Ну і те, що українець українцю завжди свій. Хоча тут є питаннячка до наївності цього твердження. І плюс для любителів подібного – це роман-пейзаж. Класний, багатокольорний, український. В ньому смак України і українства, незважаючи на те, що місце подій далеко від наших кордонів. Але особисто я не люблю романи-пейзажі. Віддаю перевагу романам про героїв, їхні мотивації, глибини, багатошаровість, трансформації. Саме тому ця книга з тих, що я не захочу перечитувати і не пам'ятаю, чи читала її у школі. І саме тому моя особиста оцінка чотири з десяти, але з великою повагою і з рекомендацією любителям цього жанру.